Він так дуже хотів, щоб тато все ж таки ним пишався. І я думаю, він ним пишався, пишається.
Адже, рятуючи життя друга побратима, Тарас Наумчук віддав своє.
Він допомагав побратимам саме в цей момент, і так сталося, що зненацька прилетіло до нього. Що я можу сказати? Це війна, ніхто не застрахований.
На війну захисник України пішов ще на третій день повномасштабного вторгнення. Спочатку ніс службу на білоруському кордоні, а далі виконував бойові завдання на Харківщині.
З Тарасом познайомився від початку мобілізації. Ми гарно здружились за ці останні роки. Попали з ним напередок, там багато що пережили разом, багато друг другу допомагали. Прикро, що такі люди уходять. Дякуючи змогу побратимам, я зараз знаходжусь тут і провідую його останній путь.
Народився Тарас Наумчук на Острожчині. Там закінчив місцеву школу, після чого вступив до Національного університету харчових технологій. Разом із батьком займався підприємницькою діяльністю.
Він з нашого під'їзду, десь з першого поверху. Ну, дуже, ой, не можу говорити. Дуже чемна дитина була, завжди вітався, я пам'ятаю щось такого. Ну, батьки згорьовані, заплакані. Він, йому ж, так як тітонька його розповідала, що йому зробили ще на передовій там операцію одну, потім в шпиталі операцію. Він в Києві прийшов до тями, так ще порозмовляв, але потім вже стало йому гірше.
шістнадцятого серпня, виносячи пораненого побратима з поля бою, у захисника влучив ворожий скид. тридцятого серпня в одному із лікувальних закладів він помер. У пам'яті рідних, близьких та побратимів він назавжди залишиться добрим, чуйним та люблячим.
Він підтримував і друзів, і побратимів, і допомагав безпритульним собакам також. Він, ну, дуже багато донатив. Тому його, ну, ми запам'ятаємо його назавжди саме таким. З його щирою посмішкою, в нього була неймовірно гарна посмішка, ну, від усього серця.
Гранатометнику Тарасу Наумчуку було тридцять вісім років. Поховали його у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.